Так, любенькі, дорогенькі, знімемо трошки відео. Покажу вам жужу, у нас десь чи пожар, бо такий дим чорний йшов, або десь хата, десь чоловік побіг туди. Щас уже, а то було чорне небо, прям ось десь щось, вон трошки чорний дим іде, отам он. Ну, що там случилось? Чи пожарка? Ось Жужа, ви питали на прямому ефірі, як вона, ось красавиця ходить. Каже, живу тут, хазяйка, хазяєчка, обгавка, все, все нормально. Гарна собачка. І дуже раді, що вона у нас оказалася, що таке шанс дали їй жити. Чоловік копав сьогодні. Ось уже тюльпанчики в нас які, нарциси, ну земля тверда, страшна. Тобто трошки сирень уже туди-сюди зацвіте. Вчора їздили на кладбище, вбирали. Так, як у всіх, все як у всіх. Сьогодні четвер, робимо з вами ритуали ті, почистки роблю. Вон, бачите, як димить. А було страшне. Чорне все там небо було. І чи пожарка, чи щось. Каже, ось я хожу. Ось я хожу, в кухні сплю, продовжую спати в кухні. Не хочу свого міста. Хороша собачка, даємо все їм від того, що треба, кліщі. Цей раз нам Максим з Аліною привозили, які зараз покажу, які таблетки їм давали. Ну, такі діла. Отакі собачкам давали таблетки. Оце від кліщів є і бліх, і кліщі. Ну, це такі таблетки їм дали. А котам ну, ще ніяк не соберемося. Тих котів цей в хаті не вилазить, а той десь білий мотається все. Да, їм ось отакі. Колись давали, мабуть, з півмісяці назад, а це повторно. Ось воно лежить, ніяк не дамо. Лічимо. Лічимо. Так що всі на місці. На дворі теплинь, теплота. Хочемо таки кришу міняти. Як буде, так і буде, як Бог дасть, так і буде. Все-таки хочемо поміняти кришу. Щось димить, що воно там, ну, ось прийде, розкаже. Ось другий, ну цей на цепу, тому що ну, не коти ж ніхто не буде днем ходити, понімаєте ви. Ну, такий мені подарили квіточку таку.
Гарно. От такі діла. Дівчатка, просто зняла, щоб побачили жужу. Картошки хочу начистити. Картошку купуємо в магазині. Брали ми з осені сітки, то вона не годиться зовсім. Там ще сітка є, її викинуть або кормова картошка, або негодяща. Все, вон, бачите, зеленіє, хазяїн побілив дерева. От цвілися в нас абрикоси, вроді. Вроді цвілися. Хочу посадити цвіточки, хочу картошки начистити в духовку її. Ось в мене такі. Це ні про що, відео ні про що. Ось такі цвіточки. Хочу. У нас двору дуже мало. У всіх тут, хто живе, двору дуже мало. Немає де сіяти, розсіватися. Ну, все одно хочеться. Ще ще це, оця хівря наша, вона ж тепер риє ями. Понімаєте? І тепер же ж хочу посіяти. Хочу посіяти, ну, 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 зараз виключу. Це в мене так воно балака. Щось, розказувала вам за чистки. Будемо робити чистки. В кого є бажання на хазяйство, на дом, на, ну, тобто так як на людину чистки продовжуємо ми робити. З вами так само на хазяйство. Тобто ви мені пишете, я вам відповідаю. Якщо ви там ідете на це все, я пишу, що ви купите. Ви там ставите, я для вас тут ставлю. Тобто все по фотографіях, все. Ось у нас як черешня цвіте, щоб ви понімали. Це сьогодні відео знімала. Сьогодні робила сіль четвергову. Ось вона у мене. Тобто я через що домашні чистки, ну тобто на хазяйство чистки не брала, тому що треба сіль, а сіло, сіль, сіль має силу. Ну, тобто вначалі вона має силу дуже велику. Це черешня у нас та, що цвіте. Не буду виходити туди, ось я вам покажу черешня за вікном, яка цвіте. Так що займаємося ділами, що воно потухло. Займаємося ділами. Для кожного ритуалу, я вам казала, є свій ніж. Тобто це ніж весь желізний, це для чистки дому, для чистки хазяйства. Тобто цим ножом я роблю. Такі діла. Кому що цікаво, спитає, напише в Viber. Ну, це відео не про це, ну і про це. Такі діла. Так що ось вам і підковки, вон вам свічки, вон вам хазяїн іде, зараз розкаже. Ось ваші чашечки ждуть вас. Юр, що там?
Кацап, знаєш, що той, що медсестра, він напротив хата, то хазяйство.
Понимаєте?
Кацап.
Ну, на нього кацапу не кажуть.
А я не знаю, хто це.
Ну, оце що медсестра, що то, а то напротив хата, що хата пуста була.
А, це її брат.
Да. А він у літній кухні вроді жив, вроді каже, щось бухнуло. І з середини, видно, горіло так, що стояла ще криша, я підійшов, вже шиферу не було.
А це, там і пожарка, а то чи хто приїхала пожарка.
Отож пожарка, да. Да. Хлопці бистро, бистро, у них два чоловіка всього.
Ну, значить, значить, може, десь іще щось.
М, І той.
Понімаєш, це ж теж.
І вони ото тушать. Щось бахнуло, а що бахнуло? Не пон...
Може, газ, може, балон, може, мало ли що.
Ну, ну щось там балон якби зірвався, там би.
Так воно зразу яке було. І тріщав, ну шифер то тріщав шифер.
Ні-ні-ні, ну як с- вистрілило щось.
Ну да.
А що вистрілило, що то?
Ну, розберуться, розберуться.
Да. Хлопці, ото то я, то вони під'їхали при мені.
Угу.
Народу збіглось багато.
Угу. Тобто,
Криша горіла так, що я тобі дав. Ну, вже шиферу не було, Оксана.
Ч П, Ч П за Ч П.
Угу. Шиферу не було. І хата ще ж непогана була.
Бачите, і у нас колись даже, ну, воно рядом село, як сказати, одне село, ну, називається, даже в такі дні церква згоріла була. На Попівці, да.
А, у нас? Да.
Ну, на Попівці церква хороша.
Угу.
Батюшка такий був старенький батюшка.
Старинна церква, да. Наших дітей він хрестив.
Наших дітей він хрестив, да, і згоріла церква. Тоже це чи п'ятниця, чи четвер, чи четвер, отакі дні згоріла. Сьогодні взагалі день такий. Там сказали, що дівчинка повісилась. Ну, дівчинка, дівчинка, в якої дітки є, ну, молода. Це, в общем, це страшне, щось таке якийсь.
Да.
Дивися, посію цвіти, тільки скотіна буде рити. Ти получиш.
А я, а я винуват.
Ти винуватий.
Буду охороняти її.
Будеш охороняти, закривати, он покажу вам хазяїна. О, копай.
А, а її не показувала, ні?
Показувала, я ж і зняла її, щоб показати.
Ну, звісно, бо питають люди, значить.
Да, да, люди питають, значить, треба ісполняти.
Гор, горить, горіло страшне все, коротше. Там такий огонь, куди там. Сперва я думав, що з тої сторони, де, ну, поняла ти, Вітька.
Угу. Угу.
Коли ні, далі кажуть.
Угу.
Сашко, депутат, теж там побіг.
Угу.
Щось почав дзвонити.
Та понятно, що всі побігли.
Ну, я, я не став дивитися.
Так, все, отаке, все, хорошо.
Так безполезно, що там дивитися.
Та що там займатися, займаються, такі діла. Бо буде їхати на час дня, щось там машину хоче дивитися, ходову чи щось. Такі діла. Такі діла. Там, як сказала, що повісилася, Боже. Це молода жінка, яка діток, які трошки, ну як сказати, яким треба була допомога, чи психологічна. І вона з ними займалася, і так дітки довольні були, страшне до неї як йшли. І сьогодні позвонила до Аліни, до невістки позвонила. Балакала, вона каже, на час дня похорон. Боже, кажу, ну це страшне, це страшне. Може, хвороба яка, може, мало ли що.
Путі Господні неісповідімі, як кажуть, так що таке діло. Показала вам невеселе відео, ну, що ти зробиш? Жизнь така, зараз начистим картошки, може напечем пізніше. Він з'їздить за машину там свою, подивиться, що не за свою машину, ну машину. Щось він хоче ходову перевірити. Таке діло, стоїть звізда коло нього. Жужа, іди сюди. Іди сюди. Іди сюди, іди. Іди, іди. Красавиця. Вона там любить холодочок, щось вона там любить лежать. То вона завжди отут лежить, як холодно на сонечку, всі покривало чи пледик стелим. А це вже зараз як цей, вона там лежить сама собі. Так що всі, всі в порядку. Любенькі, дорогенькі, вже і вишеньки зацвітати будуть. Життя продовжується. Бачите, яка, яка, яка штука це життя наше. Поставив вже хазяїн бучку. Ну, ми літом душ робимо. Це ж не робимо, а купуємося в душі. Ось уже і вишеньки зацвітаються, хто в городі. Таке видіо коротенько. Зробив туди трошки цю загорожу, зняти стірку, другу повісить. Все роблю з вами сьогодні, те, що положено. Так що не сумнівайтеся, зробила туди ось каліточку, щоб не бігала, туди вона не захотіла. Прибрали звідтіля будку, була будка там. В неї ось дуже черешенька цвіте. І ця черешня цвіте, то жовта прямо черешня, ну ще не цвіте, а ця черешня вже ось цвіте. Квасець трошки, ну це кусочок землі, що ти на ньому? Що ти на ньому? Так, і там черешня наша цвіте, і отам далі за туди, отуди, отуди, там ото я показувала з вікна цвітуть черешні. Тобто цвіте, все цвіте. Ой, весь весь. Так що кому там буде потрібно вам чистка дому, хазяйства, пишіть, об'ясню, розкажу. Вже в хату вікно відкрила повністю. Хай. Ось який цвіточок цвіте. Ось таке. Перві цвіточки, які красиві.
Все, бувайте здоровенькі, не хворійте, кріпіться, моліться. Пішла туди, пішла. Це ж або жучки якісь. Як його ото воно бігне, бігало, ганяло. Понимаєте, як собака точно виживала. Ось. Ось, скажи я тепер. Хазяйська собака. Да, Зюза? Це не хазяїн. Якби хазяїн сів, вона б на руки щас лізла. Діток дивиться. Ти хазяйська собака. Ти собака хазяйська, да? Хазяйська, каже, я тепер сторожую.